Вітаю! До вашої уваги сьогодні представляємо трьохосьовий стабілізатор від компанії DJI із лінійки Pro Ronin 2. І ви дізнаєтесь, як відбалансувати RED на Ronin 2. Починаємо балансування нашої камери. Перше, що ми вже зробили, це навтикали всі кабельочки. Знімаємо кришечку з об'єктиву обов'язково. Бо кожен девайсик, кожен проводочок, він впливає на баланс вашої камери. Тому все підключили і лишнє все зняли. Якщо ви ставите моторчик фокусу, теж поставили, потім почали балансувати. Перше, що ми зробили, це вставили камеру приблизно в точку балансу. Приблизно. Другим шляхом затискаємо верхній зажим. І перша вісь, котру ми балансуємо, це вісь нахилу. Що нам треба зробити? Це поставити камеру в положення, коли об'єктив дивиться вверх. І дивимося, чи маємо ми баланс, чи ні. Як ми бачимо, балансу ми не маємо. Для того, щоб відрегулювати вісь нахилу, робимо unlock цієї вісі, ставимо камеру об'єктивом догори і цими крутілочками рухаємо камеру. Накручуємо до тих пір, поки камера в такому положенні, об'єктивом вверх, не стабілізується. Ми майже знайшли баланс. Після того, як ми цей баланс по вісі нахилу знайшли, робимо лок. Наступне, що нам потрібно зробити, це відрегулювати глибину нахилу. Для цього повертаємо камеру в початкове положення об'єктивом вперед і дивимось на баланс. Балансу немає. Це означає, що нам камеру треба рухати чи вперед, чи назад. Тобто балансувати по глибині. Віджимаєте лок нижньої площадки, розслабляєте верхню, рухаєте камеру вперед-назад. Для прикладу, якщо камера у вас валиться назад, то вам треба її зміщувати вперед. Якщо ви переборщили і камера валиться вперед, то вам її треба здвинути трішечки назад. Зажимаємо нижню площадочку і цією крутілочкою робимо тонесеньку настройку. Валиться вперед, рухаємо назад. Так, ми ніби піймали баланс по цій осі. Затягуємо верхнє кріплення, перевіряємо затяжку нижнього. Готово. Отже, глибину нахилу ми відрегулювали. Ми перевіряємо, чи затягнута в нас нижня площадочка, і вона затягнута. А верхню поки не фіксуємо мертво. Її вільний хід нам ще знадобиться. Як ми бачимо, вісь крену не збалансована. Ми знімаємо запобіжничок, затяжечку, ослабляємо кріплення зверху і вліво-вправо переміщаємо камеру. Якщо вона валиться наліво, нам потрібно її змістити вправо. Відбалансували, зажимаємо.
Після цього вже остаточно затягуємо верхнє кріплення. Для того, щоб перейти до наступної вісі, а це вісь повороту, ми перевіряємо та затягуємо всі зажимчики, всі фіксатори. Перевірили, переходимо до вісі повороту. Розблокуємо її, нахиляємо. Бачимо, що камера у нас рухається направо. Це означає, що у нас тяжеленька жопа, тому нам цю вісь потрібно пересунути вперед. Знімаємо зажимчик, підкручуємо вперед. Трішечки підкрутили, перевірили заново. Жопка стала трішки легшою і рухаємо вперед ще трішечки. Тут головне регулювати, по пів міліметра. Підрегулювали, перевіряємо баланс в обидві сторони. Баланс є. В іншу сторону. Баланс також є. І все, наша камера відбалансована. Після вмикання моторів рекомендую пройти автотюн. Для цього у меню обираємо меню «Мотор», лістаємо до «Автотюн», натискаємо. Підтверджуємо, і в нас йде автоматичне калібрування Роніну. Автотюн completed. Після балансування вашої камери вмикаєте Ronin, берете у руки, виставляєте режим, в якому вам комфортно і хочеться працювати, і працюєте. Все стабільно, все як ви любите. А якщо ви такі ж лінтяйки, як ми, то можете працювати за допомогою пульта.